тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Початок німецької окупації в маленькому містечку на Полтавщині. До колишнього райкому партії заселилася комендатура. Невеликий дореволюційний двоповерховий особняк. Коридорами снували німецькі офіцери, взвод охорони, обслуга з місцевих. Цокотіли друкарські машинки, дзвонили телефони, німецький порядок вступав у свої права. До одного з кабінетів для розгляду привели дванадцятирічну дівчинку. Її схопили на вулиці, була підозра, що єврейка. На свою біду вона й справді була єврейкою. Її батьки вже як місяць чекали доньку на небі, і ось настала черга Адочки. Місяць вона блукала містом, жила де доведеться. Прихистити небезпечну дівчинку ніхто не наважився. У кімнаті працювали два офіцери за письмовими столами. Один відірвався від паперів, перекинувся кількома словами з конвоїром, глянув на Аду і сказав «Я, das jüdische Schwein», і знову заглибився в документи. Радянська піонерка хоч і не знала німецької, але що таке юдіш і що її чекає, розуміла. Раптом, у розпачі, вона кинулася до дверей і стрімголов вибігла в коридор. Присутні не кинулися її ловити, тільки зареготали, бо у будівлі не було жодного вікна без ґрат, а внизу при виході цілодобова охорона, та ще й лише німецька. Бігти немає куди, хіба що вскочити в інший кабінет. Але який сенс? Та страх смерті не має логіки. Ада з коридору кинулася на другий поверх і влетіла в перші ліпші відчинені двері. Німці зраділи новій розвазі і, не поспішаючи, методично, мов інопланетяни в пошуках людини, почали обходити кімнату за кімнатою. Те фошка! Ау! Кте ти ест? Ком, das klein jüdische Schwein? Ау, ми тепя іскать. Інопланетяни обійшли всі приміщення на обох поверхах, потім ще раз і ще. Уже було не до сміху, єврейки ніде не було. За кілька годин пошуків вони зрозуміли, що дівчинці вдалося просунути голову між ґратами у вбиральні, і вона втекла. Які ж малі бувають голови у цих підлих єврейських дітей. Негайно викликали майстра з місцевих, і той прикрутив додаткову перекладину до туалетної решітки. У комендатурі настала ніч. Офіцери розійшлися по домівках, темний особняк спорожнів. Лише охорона при вході ледве чутно перемовлялася. Ще з самого ранку Ада лежала всередині старовинного каміна та й досі боялася дихати. Камін зяяв чорнотою в найбільшій кімнаті купецького дому. За радянської влади панство було не в пошані. Дрова економили, топили буржуйками і камінну трубу заклали цеглою.
Та так вдало, що всередині, на висоті півтора метра, утворилась цегляна полиця. Сантиметрів сорок завширшки, тут поки що можна було перечекати. Поки що. Тієї ночі дівчинка так і не покинула свого укриття. Настав ранок, у комендатурі закипіла робота, і про вчорашню втікачку всі, звісно ж, забули. Лише на другу ніч Ада наважилася покинути свою нору. Тихо, мов привид, пробралася до вбиральні, без цього вона вже майже знепритомніла. Жадібно напилася води та повернулася до своєї кімнати. За запахом знайшла в чиїйсь шухляді заховане печиво і знову залягла до наступної ночі. Так, ніч за ніччю Ада все розширювала свій життєвий простір. Навіть доходила до першого поверху, вилазила в буфет, а там завжди можна було поживитися шматочком хліба, не ображаючи панів офіцерів. Вона розуміла, щойно зникне хоч трішки сала, запідозрять і можуть обшукати будівлю з собакою. А це смерть. Та поки що сама Ада перетворювалася на дику собачку, а швидше на загнане мишеня з немишачим великим тілом, яке треба годувати. Всі її відчуття загострилися. Дівчинка навіть знала, скільки істот перебуває на другому поверсі і скільки на першому. Лежачи в каміні, вона відчувала вібрацію стін від кроків інопланетян, що заходили до будівлі. Вдень не спала, боялася, що уві сні поворухнеться. Дівчинка знала всіх солдатів і офіцерів комендатури, хоч жодного й не бачила. Розрізняла за голосами, ходою і запахом. Згодом пристосувалася митися і прати білизну у вбиральні. Найстрашнішим нічним випробуванням був злив води з бачка. З часом Аду вже неможливо було застати зненацька. Вона за своїм внутрішнім годинником точно знала, коли під ранок приходять кочегари, кухонні працівники, а нічні охоронці, що обходили поверхи, здавалися їй просто махорочними топаючими слонами. Людина до всього звикає. Ада стала привидом, про якого навіть не ходили чутки. Дівчинка спочатку інтуїтивно, а згодом і свідомо почала розуміти німецьку мову. Життя тривало. Попри щосекундну смертельну небезпеку бути викритою, це все ж було життя. Щоб не з'їхати з глузду, вона подумки розмовляла з батьками і зі знайомими німецькими офіцерами. Якось уночі, коли дівчинка, як завжди, крадькома пробралася до туалету, її мов грім вразив. На умивальнику лежали скибочка хліба і крихітний шматочок мила. Це був не офіцерський туалет, і мило кожен приносив своє. Забути могли. Але хліб? Звідки? Хтось знав про неї. Ада не торкнулася того багатства, раптом пастка. Наступної ночі все повторилося.
Ех, будь-що буде, взяла. Врешті-решт німці ж педантичні. Якби щось і запідозрили, то точно не виманювали б милом, а пустили б вівчарок. За тиждень дівчинка зрозуміла – доброю феєю була прибиральниця тьотя Зіна. То чи по маленьких мокрих слідах, чи ще як, але вона здогадалася про привида. І життя Ади стало царським. Ціла скибка хліба на день, іноді навіть з кубиком цукру. Одного прекрасного ранку в комендатурі перестала лунати німецька мова, все пішло якось зовсім по-іншому. Будинок наповнився новими запахами і звуками. Незнайомі люди розмовляли тільки російською. Ада ще три дні просиділа в каміні, дослухаючись, поки не наважилася вийти до своїх. Був тисяча дев'ятсот сорок третій рік. чотирнадцятирічну єврейську дівчинку Аду спершу відправили до Полтавського дитячого будинку, а у сорок четвертому – до Львівського інтернату. У цьому місті вона й прожила все своє життя. Дітей в Ади не було, розплата за підірване в каміні жіноче здоров'я. Я знаю тьотю Аду, відколи себе пам'ятаю. Ми жили двері у двері. Мене часто залишали з нею батьки, коли йшли в кіно. Від неї я й почув цю моторошну історію. Десь у сімдесятому році тьотя Ада з'їздила на Полтавщину, де й розшукала ту саму прибиральницю, тьотю Зіну, яка до того часу вже давно відмотала свою десятку. Упізнала її по голосу.